Добрий день! Сьогодні я хочу поставити крапку на питанні гунів і остаточно переконатись в тому, що ніякі гуни-азіати не приходили на землі України в четвертому столітті. З офіційної історії ми знаємо, що в третьому-другому столітті до нашої ери на північ від Китаю проживали так звані племена хуну. В першому-другому столітті ці племена, як вважається, почали мігрувати на захід, і в четвертому столітті вони досягнули причорноморських земель, звідки вони вже пізніше напали на Римську імперію. Тобто офіційна історична думка хоче нас запевнити в тому, що якісь певні кочові племена разом вирішили мігрувати на захід, проходять п'ять тисяч кілометрів, а потім ще й розпочинають війну з Римською імперією, причому досить успішно. Тож почнемо розбиратись. Для того, щоб розширити дослідження, я зайшов у китайську Вікіпедію, де була цікава стаття під назвою «Сюну». Виявляється, що так звані гуни насправді називались навіть не хуну, а сюну. Так, в третьому столітті до нашої ери на північ від Китаю виникає племінне об'єднання Сюну. Зауважу, що до цієї держави входили різні племінні союзи і не тільки кочівники. Одним з правителів цієї держави був Шань Юй з династії Шу. Шань Юй – це титул. Крім нього, китайські дослідники відносять до правителів держави Сюну таких історичних діячів, як Ін Шао, Фуцьянь, Вей Чжао та інші. Нагадаю, що йде мова про так званих гунів. Згодом між цими сюну і китайцями почалися війни, які з перемінним успіхом тривали аж до кінця п'ятого століття. Ще раз повторюю, сюну і китайці воювали між собою до кінця п'ятого століття. Як стверджують китайські джерела, держава Сюну на заході обмежена Алтайськими горами, а на півночі досягає околиць озера Байкал, відома як Велика країна варварів. Звідси стає зрозумілим, що кордони держави Сюну на заході в третьому столітті доходили тільки до Алтаю, на півночі до Байкалу. Так от, в другій половині п'ятого століття держава Сюну занепадає і зникає зі сторінок історії.
В той же час в китайській Вікіпедії не знайшлося жодного слова про те, щоб ці сюну раптово вирішили піти на захід, що в кінцевому результаті призвело би до так званого великого переселення народів. Бо, як ми вже переконались, в період з третього століття до нашої ери по п'яте століття нашої ери ці сюну воювали з китайцями. Був тільки невеликий відрізок, де йшла мова про те, що частина племен з північних сюну в першому-другому столітті мігрувала на захід. Проте їх слід зник десь в районі між Алтаєм і Іртишем. Тобто офіційна історія хоче нас запевнити в тому, що міграція частини племен, які складали незначну частку з усього об'єднання сюну, приблизно кілька десятків тисяч, а може і сотень тисяч людей, стало причиною масового переселення народів в Європі. Більше того, китайські джерела стверджують, що слід цих мігрантів зник десь на просторах Центральної Азії. Швидше за все, ці переселенці асимілювали з місцевими тюркськими племенами, і на тому їх історія закінчилась. Тепер перенесемося ближче до нас. В четвертому столітті, як пише офіційна історія, злі кочівники гуни вдерлися в Причорноморський регіон, підкоряючи усі племена, що попадались їм на шляху. Цікаво, вони на початку свого шляху почали підкорювати всі племена, тобто аж з-під Алтаю, чи тільки при Чорноморських степах їм закортіло повоювати, аж за п'ять тисяч кілометрів від дому. Що цікаво, лідерами чи вождями цих злих кочівників гунів були такі особистості, як Мундзук, Руас, Бледа і Аттіла. Хм, зачекайте, китайські джерела пишуть, що першими правителями цих гунів, чи як ми вже зрозуміли правильно називати сюну, були Шань Юй і Фуцьянь. Який же зв'язок між явно східноазійським іменем Шань Юй і іменем короля гунів Аттіла? Чи може Фуцьянь має щось спільне з Бледою? Вибачте, але я не можу знайти нічого спільного між іменами Аттіла і Шань Юй. Мабуть, логічно припустити, що якщо би до нас прийшли ці сюну з-під Китаю, то їх правителі мали би так і називатися – Шань Юй чи Вей Чжао. А що цікаво пишуть китайці про споріднених наших гунів зі своїми сюну? Я вам не буду показувати китайські ієрогліфи зі зрозумілих причин, а одразу покажу перекладений текст.
Вчені загалом сходяться на думці, що Сюну була країною, сформованою внаслідок об'єднання багатьох кочових груп, і в ній було багато різних кочових народів. Усі етнічні групи в ньому можна назвати сюну або гунами. Вони можуть мати тенгріанські вірування. Гуни в європейській історії можуть бути названі на честь сюну, але досі існує багато суперечок. Сучасні китайські книги іноді перекладають гунів, які рухалися на захід до Східної Європи, вторглися в Східну та Західну Римську імперії та заснували Гунську імперію як гунський народ. У стародавніх європейських документах є кілька розповідей про цей народ та його діяння в Європі. Однак досі не ясно, чи були сюну в стародавньому Китаї та гуни в Європі кровними спорідненими людьми, чи належали до однієї етнічної групи. Використання таких тестів, як Д Н К, в останні роки також не дало відповіді на це питання. Ймовірним доказом віри, віри в те, що обидві етнічні групи мають однакове походження, є те, що північні гуни рухалися на захід до західних регіонів у дев'яносто першому році, а із західних регіонів знову на захід у сто п'ятдесят першому. Після цього вони зникли з історії і ніколи не ступали на центральні рівнини. У двісті вісімдесятому році люті кочівники гуни, які раптово з'явились в історії на східному березі Волги через рік, не зовсім збігаються в часі. Продовження. Сучасні мейнстрімні, я не став виправляти це слово спеціально, історики загалом вважають, що гуни з Центральної Азії та гуни на північ від центральних рівнин є кочівниками або варварами, які люблять воювати та створювати союзи. Але вони є лише етнічними групами, а не одним народом. Сюну – це альянс, утворений змішаним альянсом багатьох національностей і кількох рас, і це точно не назва нації чи раси. Ай-ай, спорідненість сюну і наших європейських гунів, чи правильно унів, не підтверджена. Як кажуть китайці, розповіді мейнстрімних європейських істориків про спорідненість причорноморських гунів і сюну, що жили на північ від Китаю, є вигадкою і не має ніякого підтвердження навіть археологічного. Тобто китайці хочуть сказати, що західна офіційна історія видає бажане за дійсне. Але як ми бачимо, швидше за все, ніякого фантастичного переселення групи племен, що могли називатись Сюну з-під Китаю аж до самої України, ніколи не було. Все це дії істориків-фальсифікаторів, які мали за мету приховати від нас, українців, наше велике минуле. Тому вони дуже сильно хотіли споріднити китайських сюну з нашими унами. Нагадаю, уни – це союз антів, про яких я розказував в минулому ролику.
Все, що ці гори-історики зробили, це споріднили ці два слова, вказуючи на те, що це один і той самий народ. А також придумали собі, що цей народ ні з того, ні з сього переселився аж на п'ять тисяч кілометрів на захід та ще й з Римом почав воювати. Знову ж таки, китайці навіть не згадують про якесь переселення народів, яке буцімто спричинили гуни-тюрки. З їх опису чітко зрозуміло, що племена, які вирішили мігрувати, пропали в степах Центральної Азії. Їх, зрозуміло, було замало для того, щоб причинити демографічний колапс, який сучасна історія пафосно називає «велике переселення народів». Багато з дослідників притягують азійське походження унів через буцімто тюркські імена їх правителів і роблять на цьому великий акцент. Але почекайте, усі ці імена Аттіла, Руас, Бледа – це римський і грецький варіант їх імен. Зауважте, це не відображає достовірний варіант їх імені. Так само греки по-своєму називали наших предків в епоху Русі, як того ж Святослава назвали Свендославом. І в декого наш князь вже вікінгом зробився, що, звичайно, смішно. Тому необхідно зрозуміти, що ці імена викривлені і через них не можна говорити про приналежність унів до тюрків. Швидше за все, їх імена мають сарматське походження. Зараз я наведу приклад імен сарматських царів: Аспург, Базук, Ходарз, Умабій, Сусах. І зараз знову імена унських вождів: Аттіла, Мундзук, Руас, Улдін, Октар, Баламир. Погодьтесь, тут набагато більше спорідненості. Найголовніше, хочу зауважити, що наведені імена сарматських царів є також грецьким варіантом. Звідси доволі правдоподібним можливе і таке трактування імен унських правителів. Руас або Ругі – Рус, дядько Аттіли, Бледа – Блідий, брат Аттіли, Мундзук – Милодух, батько Аттіли, Аттіла – Гатило, Баламир – Велімир, перший правитель Унської держави, який переміг військо готів в битві в триста сімдесят першому році. Важливо також зауважити, що імена унських правителів, наприклад, Гатила, могло бути прізвищем, як у козацьких традиціях, які тягнуть свої корені у сиву давнину. Згадаємо козацькі прізвиська. Богун. Боже, в нас тут Богун! Точно був гуном тюрком. Сірко, Самійло, Барабаш, Асаул, ну, певно, був сарматом. До речі, в часи козаччини було модним вважати себе нащадком сарматів. Щось мені підказує, що в той час у людей було більше вагомих причин і фактів так вважати.
Також можна згадати такі прізвища, як Писар, Мельник, Гармаш та інші. Можемо відзначити, що козацькі прізвища дуже часто пов'язані з певним родом діяльності, як, наприклад, Писар. Зауважу також, що ми з вами, українці, усі маємо прізвища, не фамілії. Наприклад, Маляр, Мельник, Гармаш, Наливайко. До речі, виявляється, Гатило – це українське прізвище. В інтернеті я знайшов українського митця двадцятого століття, який називався Гатило Олександр Миколайович. Тому імена тих унських правителів, які були викривлені греками і римлянами, швидше за все були дуже схожі до козацьких прізвищ, а не до якихось там тюрків, яких тут ніколи не було. Дякую за увагу.